Останній раз, коли в груповому етапі Ліги Чемпіонів не було жодної української команди, був далекий сезон 05-06. І ось минуло 20 років, і ситуація повторюється. Але сьогодні я додав в Лігу Чемпіонів донецький Шахтар. Чи зможу я гідно виступити, граючи за гірників на легендарному рівні складності? Користуючись нагодою, хочу вам порекомендувати свій футбольний instashop, в який вже завезли джерсі збірної України 25/26. Пропозиція обмежена, тому поспішіть, посилання в описі. І дивлячись на ту групу, яка нам дісталась, ну, я думаю, шанси в нас є. Наполі, Тоттенхем, Спортинг, ПСВ, Олімпіакос, Аякс, Славія та Буде-Глімт. Як на мене, в топ-24 ми повинні заходити. Прям влітати з двох ніг. Чи ні? Стоп. А що я тоді подивився, я не зрозумів. Я вже губу розкатав, думав, на easy зайдемо в плей-офф. Ну, Копенгаген можемо перемогти, Олімпіакос також. Інтер, Реал, скоріш за все, що мінус. Селтік перемагати треба, Арсенал мінус. Брюге треба перемагати зі Спортингом, ну, в нічию. Хоча, мені здається, з Брюге буде складніше, ніж зі Спортингом. Ну, три перемоги ми повинні робити. Три перемоги, 8 поєдинків. Я думаю, цього буде достатньо для того, щоб зайти далі. Отже, друзі, перший поєдинок у нас буде проти лондонського Арсеналу. Виставляє наступний основний склад. В нападі в нас вийде Кауа Еліас. Зліва Педріньо, справа Алісон. Три футболісти в центрі: Гомес, Назарина, Бондаренко. Зліва в захисті Педро Енріке, справа Тобіас. Пара центральних Матвієнко, Бондар, в воротах Різник. Ну що ж, друзі, з центра поля починають футболісти Арсеналу. Перший поєдинок в цьому сезоні. Поїхали. Нагадую, що граємо ми на легендарному рівні складності. Перший гол! Різник!
Play and a top-class save.
Зараз пропустимо. Я відчуваю, що зараз буде нам... Так, треба заспокоїти гру. Дивіться, скільки гравців Арсеналу на нашій половині поля.
They did everything but take the lead, but carry on like this.
Угу. Ні, пацани.
Мне походу пизда. Мне хана, походу, блять.
Ну, крутять вони дуже сильно.
Nice piece of defending there.
Хорошо. Браво! Йдемо тепер в свою атаку.
Well, he's a player that many be talking about him for the right reasons.
Просто прочитав. Браво! Хорош.
Moving the ball,
Хорош! Ну, спокійно, 23 хвилини поки що не те, що складно, неймовірно складно. Хорош. Де ти? Де ти? Де ти? Бий! Звідти! Видихаєм! Видихаєм! Нормально, ми з першого удару одразу відкриваємо рахунок в цьому матчі.
Well, is there to be a response from Arsenal now, as to report?
Хорошо! Браво в захисті. А це погано. Взагалі easy може бути, пролітає повз Матвієнко і одразу могли вони мене покарати. Ще ширше. Вперед.
Поїхали. Повертаємо. Не було?
Lovely setup.
Було. Дуже швидко розвиваються події. Навіть складно коментувати.
Half almost over.
Ну ти що робиш, Бондаренко? Хорош!
Oh, that's brilliant.
У! Було б надто круто, якщо б дали червону.
No surprise there. That was always going to be a book.
Починають нервувати футболісти Арсеналу, розуміють вони, що в себе вдома вони не мають права програвати.
Closed it down well.
Шкода, не пройшов цей пас. Читерські 45 хвилини. Бондар, боже ж ти мій. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, може зараз бути! Може зараз бути! Нехай проходить. Пробий! Ну що ж, друзі, після першого тайму ми мінімально переграємо Арсенал 1-0. У нас був один момент, ми ним скористались. Бондаренко віддає на Алісона. Блін, ну немає ні в кого 5 зірок. Ну, Назарина, не прям же в Райса.
Lost it there, and the attack just made it very difficult for them.
Я думаю, ще трошечки, ще хвилин 15, якщо ми не пропустимо, то треба перемикатись на 5 захисників. Інакше, боюсь, ми не витягнемо. Біжи, біжи, біжи!
Nicely played through. Now to get a crossover.
Ласуйся перед... А чо один? А чо ж він тут один? Я не знаю, хто там втратив свого гравця. Бондар, ну куди ж ти побіг? Ну куди ж ти побіг, братан? Погано те, що на початку другого тайму ми одразу пропустили. Для Арсенала другий тайм почався найкращим чином.
Could lead to some.
Ой. Ой, Різник! Подача, кіпер забрав.
Played in.
Швиденько.
That's a really terrific claim under a fair bit.
Погнали.
Yeah, it's a goal for Monaco.
Обстукались.
They've scored the opener here with 53 minutes played.
Ну, нехай так. Проходить.
Might be promising.
Назад п'ятою! Блін, ну видумуємо непогано. А може все ж таки перебудуватись 5 захисників? Ну, типу нічия проти Арсеналу, чим не результат. Хорошо.
Miscue in the final third there.
Марлон Гомес віддає далі. Педріньо. Педріньо розганяє атаку через фланг.
Room for them here. Could be dangerous, but it's not that.
Ну, читанка була. Очередько, Егінал, Конопля, Марлон. Давай! А от тепер ми переключаємось. Тепер найцікавіше, чи зможемо ми вистояти ці 20 хвилин? Але треба офсайд був!
Now.
Воно. Воно!
Chance. And it's comfortably dealt with by the goal.
Оце була атака. Збивай його! Хорошо! Ще треба! Nice! Подача. Виграй!
And it's pinched ready line there.
Да ну! Ти на! Біжи. Біжи! Марлончик.
This could be dangerous.
Тримай зараз. От кажу ж, тримай.
Puts the
Наше було вигадувати велосипед спокійно, друзі. 2-1 на виїзді ми перемагаємо лондонський Арсенал. Мені просто цікаво буде взагалі зіграти там проти мадридського Реалу. У нас буде така можливість. Але от що очікувати від Галактикос, я не знаю. Перший домашній поєдинок і перша гра по снігу. Ой, небезпечно! А видавав непогано. Якби пройшло, було б дуже і дуже неприємно. Ти куди ж, ти куди? Пройшло. Через double tap. Відпочинь. Більше поки що, на жаль, на наші ворота вони не напирають. Ванакен! Капітан бельгійського клубу. Nice! Хорошо, поїхали! Педріньо! Завершай! Завершай, Педріньо! Стійка! Боже ж ти мій, який момент для наших футболістів. Віддав. Ванакен пробиває Різник. Черговий сейв. Та ну нахер, не дають навіть розвернутись, одразу накривають. Хорошо. Все, стоїмо. Просто стоїмо. Ой. Закриваємо його там! Хорош Бондар! Які питання до Бондаря, ви скажіть? Не може бути ніяких питань. Після першого тайму в нас нулі на табло. Воно. Ну там подавати, я думаю, ні на кого, але... Давайте спробуємо, чому ні на кого! Алісон міг виграти. Дуже обережно. Хорошо. Молодчина, Бондар. Погнав. Якщо не Так, ну конечно. Побіг, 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 побіг! Та де ж там офсайд? От. Чим не атака? Там, бачу дальню. Бондаренко, лівша. Вона нам і не треба, ваша ліва, якщо в нас є! Ну що ж, друзі, гра з Брюге завершується з рахунком 0-0. Відігравши два тури, ми знаходимося на 14-й позиції. В нас 4 набраних бали. Це вже при тому, що деякі клуби зіграли по 3 поєдинки. Ну що ж, Олімпіакос так само, як і ми, в двох матчах здобув одну перемогу. Але в нас є ще одна нічия, в них одна поразка. Ортега, схавати його! Чудово! Ти гля, як вони несуться. Запускай. Ну дуже сильно, братан, ну куди? То знову будемо грати другим номером. Ух, яке закидання, кіпер. Спокійно. Вони також нервують. Ще для нас плюсом є те, що граємо в себе вдома. О!
Офсайд. Нам би мізку Мудрика б сюди. Ну, грубо грав, грубо.
To open the scoring here.
Ну там, напевно, стійка, да? Зарахуй як плюс для Різника. Я не знаю, як ми Арсенал забиваємо, а Олімпіакос навіть не можемо пробити поворотом. Це буде такий ор, якщо зараз буде нічия. Ух. Знову перший тайм, знову нулі на табло. Блін, ну я сподіваюся, що все ж таки та зможемо один забити. От, я не можу просто Марлоном пробити. Хорошо. Вже вийшов під удар, вже плюс. Крий! Єбать. Там буквально трошки мені не вистачило, щоб заблокувати цей удар.
Excellent bit of skill to create the chance, and the keeper simply can't react
So half an hour remaining.
Та в офсайді. Ну вони тримають дуже круто лінію.
it really well, don't they?
А ну, звісно, вони можуть собі дозволити грати ось так в пас.
It's on his own.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пощастило, що в нього трошки прицел збитий. Ой. Ой, пролітаємо. Ой, пролітаємо. Браво.
Tremendous vision.
Тут тільки грати в один-два дотики, все, не більше. Ой, Джерсон чи Желсон.
Absolutely, that was a lifeline, no question.
Виграй. А це вже шанс.
But time is very much against them now, isn't it?
А це вже зараз буде шанс, тільки от Алісон, він набігався. <gasps> 90 хвилина Егіналду! Боже мій, яка передача! Це що? Що це за шедевр? Неймовірно, просто неймовірно. Отже, друзі, третій поєдинок завершено на рахунок 1-1. Перемога 2-1, 0-0 і ось 1-1. Зігравши три тури, ми займаємо 14-ту позицію. У нас 5 набраних балів. Блядь, подивіться, Карабах на 10-й позиції. А щоб зайти на 8-му позицію, треба 6 балів. Ну, знаєте, якось поки що все адекватно. І для того, щоб подолати екватор групового етапу Ліги Чемпіонів, нам залишається зіграти всього-навсього один поєдинок. І це буде виїзна гра проти Копенгагена. Так, зараз здобуваємо 3 бали і йдемо на перерву в хорошому настрої. В цілому, в першому колі в нас, як ви бачите, не суперскладні опоненти! Но, Зорина, чувак! Може, якось крутячка дамо? На, вийми. Вийняв базару. За них грає Гебріел. Гебріел, Делені, ніхіра собі. Ні, ну Делені окей, зрозуміло, Данія. А от що там Гебріел забув? Кіпер забрав. Дальня. Ну. Режно.
Погнали. Там. На пусті буквально! Буквально на пусті ворота Бондаренко. 25-та хвилина. Ну от з Копенгагеном я прям відчуваю, що тут можна грати. Пас, чи я не знаю, чи ж блочити, чи що робити. Ще. Fuck. Ну нічого, просто на відскоках. Ніхрена ми не заслужили цей пропущений. До побачення. Та ну ні. Та ну ні, братан. Ну що ж, друзі, паттерни ламаються. Після першого тайму в нас 1-1. Хоча до цього взагалі ми не могли відкрити рахунок. Но все одно я налаштований дотиснути цей клуб. Якщо є можливість брати бали, то чоб не брати. Еліас! О, хорош! Чуть не підловив. Обережно, обережно. Ніхіра, ніхіра! Поїхали, поїхали.
This is a promising look now, surely. And nothing to split them, but this move is looking promising.
Нормально. І в свою атаку.
That's arrived.
Йоблі, хорош.
Excellent reading this.
Що творить Різник? Він буквально нас рятує. Чудово просто. Тримай! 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 Ми придумаємо для себе проблеми там, де взагалі цього не повинно бути. Четвертий поєдинок, четвертий тур і перша поразка. Хоча я очікував, що ми програємо Арсеналу, а не Копенгагену. І от тепер після чотирьох зіграних турів у нас 20-та позиція. Плили-плили на березі, спустились на 20-ту позицію. Отже, друзі, в нас залишається Інтер, Селтік, Спортинг та Реал. Всі ці поєдинки ми проведемо в наступному випуску. Від вас лайк, підписка, дайте активність під це відео. І продовження не змусить на себе чекати. Всім вам дякую за перегляд цього відео. На все добре.
Але осінь, а слід, і ще не крила, до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки.